Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Це черговий влогмас. Дуже сподіваюся, що це відео сподобається вам не менше за попереднє. У нас нарешті випав сніг, і це знову змусило мене взяти <laughs> камеру в руки. Як я вже обіцяла з попереднього відео, ми будемо читати це Різдво. Ось таке ми маємо оформлення, звичайне, мінімалістичне, але мені подобається. Подобаються ці відтінки е- і подобається загалом ця історія. Ось така вам уже малесенька <laughs> заявочка від мене. Мені подобається, я прочитала не так багато, але мені подобається, як неспішно, поступово авторка нас до чогось веде. В центрі у нас історія про дівчину на ім'я Роуз, про вже таку старшу жінку, яка працює, яка є успішна в своїй справі, але деякий час тому у неї загинув в автокатастрофі чоловік, коханий, якого вона дуже любила, і ось вона проживає цю травму дуже поступово, дуже обережно, на вид така жінка, яка стримує в собі емоції, яка може себе контролювати, але внутрішньо травмована і дуже чутлива і вразлива. І також у нас є другий герой, головний герой Чарлі, теж чоловік, який вперше планує Різдво на самоті, тому що його сім'я зазнала тріщини, він розлучився з дружиною, і найгірше, що вона забрала їхню дочку і забрала її не в сусіднє місто, а на Тенеріфе. Тобто вони взагалі дуже далеко виїхали, і вона обмежує їхній зв'язок. Історія починається з того, як Роуз все-таки наважиться на те, щоб дати собі можливість отримати якийсь спокій, щастя і поїхати далеко за місто Дублін. Це все відбувається в Ірландії. І коли вона туди вирушає, ми розуміємо, що Чарлі уже також забронював той самий котедж, щоб провести Різдво самим, далеко від міста, від буденних справ. І ось так от вони опиняються разом в котеджі, і ми розуміємо, що в цьому котеджі є якась своя історія, яка пов'язана з Роуз, чому вона поїхала саме туди. І як ми розуміємо, що власники а, знають Роуз, і вони проти того, принаймні одна з них дуже сильно, щоб Роуз там залишалася. І цей котедж залишається за Чарлі. І як далі будуть події розвиватись, мені цікаво, тому що, як я розумію, вони таки будуть разом в цьому місті, але чомусь доля підказує, що не все так просто. Ну, а я іду займатися своїми справами. Цей тиждень буде дуже насичений, дуже багато всього я вам покажу. Тож сподіваюся, що вам буде цікаво. І давайте продовжувати цей влог.
Я просто балдію від цього всього декору, мені треба все. <laughs> Ось це дуже гарно, такі домики на полиці десь поставити дуже гарно. І стільки всяких різних, от і мишок, і там далі е, ельфи. Дуже гарно. Всі ми після свят. <laughs> Камера не передає, але він набагато світліший, цей колір, і мені подобається. <laughs> Якщо чесно, навіть шкодую, що купляла на Сінсеї. Ці мені якось більше подобаються. Ось ці свічки досить класні насправді у використанні. Ой, як же ж мені його достати? Вони дійсно додають затишку і коштують дуже мало насправді. Але ось це мені подобається <laughs> значно більше. Блін, я згадую рік тому, коли були постійні відключення, така свічка могла коштувати до п'ятисот гривень, а зараз вона двісті гривень. Може, вона мені треба? <laughs> Ой, мабуть, ні. Хоча ось такі маленькі, насправді, досить прикольні. Атмосферне, гарне. Що ще треба? <laughs> Відклала. Отримали на роботі такі класні набори листівок. Я ось це дуже хочу, але мене <laughs> дуже приваблює хвиля, кусає. І я от думаю, може мені оце взяти. Цікаво, скільки воно буде коштувати. Думаю, дуже багато. Але дуже хочеться. Тут всякі такі набори ще є. Такий, такий. Ну і про японське мистецтво ще таке є. Сади. Ось така є.
Caribbean і Латинська Америка. Теж прикольно. Ну і тут теж базова така, що в нас вже було трішки, трішки нового. Це клас. О, це, до речі, у-у. Cabinet of Curiosities. Цікаво, що тут всередині. Клас. Ось уже двісті вісімдесят четверта сторінка, і це просто, <laughs> я не знаю, ця книга — це синонім слова зворушливість. Просто. От я собі почала відмічати десь зсередини моменти, на яких мені хотілося плакати. Ну, як бачите, вже три є. Так, давайте з вами виберемо, які я хочу взяти книжки а, з собою різдвяні. А, є ось така, наприклад, різдвяна сукня Кортні Коул. Е, є відчуття, ніби я щось читала в цієї авторки. Е, це щось має бути різдвяне, тому, в принципі, нам підходить. Обмін на Різдво е, не дуже хочу, якщо чесно. Бачила різні відгуки. А далі, м-м, можу взяти продовження трьох чоловіків для Вільми. Подумаю про це. А у мене вдома, до речі, ще є оця <laughs> твій малий Скрудж, зовсім маленька. Маю. Можна теж взяти. <laughs> А, так, тут багато новинок. Любовні листи на Різдво. Отака величенька. Я не дуже люблю, коли подібні історії сильно затягують, тому не знаю, плюс це чи мінус. Я хочу точно взяти ось цю різдвяний пудинг з побажаннями. Новинка Кейт Форстер, новинка В С Л. Тут щось має бути в стилі романтичної комедії. Відома шеф-кухарка змушена розпочати життя з чистого аркуша. Вона ще не знає, що їй доведеться мати справу з харизматичним мільярдером. <laughs> Ось де я чула про цю Кортні Коул, в неї ще є книга «Різдвяне бажання», яку я купила своїй подрузі. І, в принципі, теж можна взяти і спробувати почитати. Виглядає дуже гарно обкладинка.
Хто в укритті, а хтось писав круасани.
<laughs>
Особенно с точки зрения военных. Дроны, запчасти.
Поступово дочитую «Лабіринт американського постмодернізму» від Нестелєєва. А, і зрозуміла, що насправді книга не те, щоби була суперлегкою, і не те, щоби вона була ідеальна для непідготовленого читача. Тому що, як на мене, все-таки навіть тієї теорії і якоїсь бази, яку пропонує Нестелєєв, її недостатньо для того, щоб вибудувати якусь лінію, та? Тому що тема сама по собі складна і навряд чи... О, <laughs> автограф. І навряд чи можна е, ось так просто насправді все вичерпно пояснити. Але, тим не менше, Нестелєєв пояснює нам, чому лабіринт, чому саме образ лабіринту важливий для постмодернізму. Він пояснює от витоки від Борхеса, далі от Хаосмос, Джойс, а далі він порівнює різні теорії, версії постмодернізму, порівнює підходи, порівнює модернізм з постмодернізмом, якісь течії, предтечі. І цього, в принципі, достатньо для того, щоб далі е, самим намагатися щось для себе зрозуміти і досліджувати цю тему. Бо коли я це гортаю, мені хочеться е, якоїсь вичерпної відповіді. От я не люблю е, читати щось і ловити себе на тому, що я не розумію якоїсь бази, що я втрачаю щось. Е, і от коли я беру такі книжки, я хочу, щоб мені зараз все одразу пояснили. А з такою темою це не працює. І тому потрібно бути готовим до того, що книга всіх відповідей не дасть. Але якщо вас зацікавив постмодернізм, як загалом, течія, якщо вас зацікавила якась те-, якийсь текст, який належить до постмодернізму, який має характеристики постмодерну, то все одно раджу почитати цю чи другу книгу. Якщо в другій книзі є згадка про автора, який вас зацікавив, то можете одразу переходити до неї. Я думаю, що це не буде проблема, тому що ви дізнаєтесь багато різних фактів і загалом вони допоможуть вам глибше зрозуміти прочитаний текст. Ось, і це того варто. Тому е, книга сама по собі класна, але е, базу до неї треба мати. Ось.
В книгарні писав подарунки від
Перше правило пішоходів: де можна йти, треба йти, а не стояти в заторі. Світла немає. Добре, що тут є гірлянда. <laughs> Шоста вечора. Я тільки згадала про те, що не розпакувала <clears throat> нічого за сьогоднішній день, тому давайте розпакуємо. А, сьогодні п'яте число, п'яте, п'яте, де тут п'яте, дванадцяте, ні, чотирнадцяте, третє. А це що таке? О, якраз. О, ну слухайте, щось таке важкеньке. Тут таке погане світло, що я нічого не бачу. А, це олійка для душу. М-м. Ну, приємно. Цікаво, як вона пахне. Гарно, я так розумію, оця лінійка Аюрведа, це всі вони мають схожий аромат, бо у мене є від них пінка для душу, і мені теж дуже подобається. Індійська роза і солодка мигдальна олія. Мріяти не обов'язково, можна відразу йти до мети. Ось така от листівочка. О, це різдвяні книжки від видавництва Книголав. Ця дуже красива. І також це, що це таке? А, це Американа, боже, я забула за неї. Ай, клас. Купляла ще на Чорну п'ятницю. Супер. Укомплектована різдвяними книжками. Ще не помітила, що це якийсь дуже особливий формат, бо це не покетбук, але не тверда обкладинка, тут міцний корінець, але через те, що він такий <laughs> твердий, не дуже зручно читати, тому в будь-якому випадку прийдеться її гнути і трошечки ламати його, але нічого, все одно мені подобається. Люблю м'які обкладинки.
Забрала колезі на таємного Санту такий от календарик. <laughs> Я тут поставляла наші смішні фотографії за рік, півтора майже роботи спільної. Це так прикольно і така гарна якість. Клас. Недаремно. <laughs> Поїхала на інший куток міста, щоб то знайти, щоб вони мені встигли за ту передплату його зробити. Я прям супер задоволена. Клас.
Ще одну.
О, дуже гарно.
Вона ж гарна. Сюди печенька покласти. Ну і диви, як це гарно.
Вчора знайшла в себе на полицях ось цю красу, яка в мене <laughs> з восьмого березня лежить. І якось зрозуміла, що треба її читати. О, бачите, тут <laughs> чек з кафе Гранд Леополіс з цього дня, восьме нуль третє двадцять четвертого року. Думаю, що теж можна взяти в якийсь влог. Навряд чи влог, тому що вона така об'ємна. Але було б цікаво, думаю, її прочитати в січні чи в лютому. Вона дуже зимова, дуже, кажуть, мила, чарівна і дуже красива. Я вже почала трошечки її читати. Зробила навіть, бачите, першу уже нотатку. Ось така в мене є закладка навіть тематична. Правда, на січень, на двадцять перший рік. <laughs> Але все одно дуже гарно виглядає.
Ось, тому пишіть, чи хотіли би побачити влог на цю книжечку. Ну що, друзі, я нарешті готова поділитися своїми фінальними враженнями з приводу цієї книжечки «Це Різдво». Чого я від неї точно не очікувала, так це того, що вона мене настільки зворушить, тому що я взагалі людина, яку важко емоційно зачепити в книзі, тому що я завжди стараюсь все-таки себе відокремити, не на сто відсотків переживатися якимись історіями, якимись долями, тому що, враховуючи ту кількість книг, які я читаю, якби я в кожну ось так з головою поринала, якби я настільки була емпатична до кожного героя, то з моєю психікою було би все дуже погано. І взагалі історії, які націлені на те, щоб викликати в читача емоцію, по типу книги Бакмана, по типу книги ем, Фенні Флек, та, тобто які вже мають в собі певну мету зворушити, викликати якісь певні емоції, от на мене це не працює. Наприклад, книга «Завтра, завтра, завтра» Габріель Зевін, від якої я теж особливо нічого не очікувала, настільки змогла мене вразити і зачепити, що це тепер одна з моїх улюблених книг взагалі. І ось ця книга, я теж від неї особливо нічого не очікувала, але вона мене дуже зворушила. Як я вже згадувала, кожен з героїв в цій книзі є дуже чутливим і є дуже е, замкненим в собі, тому що прожив певне горе і намагається якось з цим жити далі. І мені дуже сподобались слова однієї з другорядних героїв. Просто завжди роби те, що відчуваєш за потрібне, і приймай кожен день таким, яким він є. Немає жодних правил, горе не квапить. І точно так само немає доброго чи поганого часу, щоб знову усміхатися після втрати когось близького. Тому ніколи не бійся всміхатися знову. Пам'ятай це, будь ласка, якщо через когось або щось ти усміхнулася, то вважай це вдалим днем. Ти заслуговуєш на багато добрих днів, і вони у тебе будуть. От побачиш. Роуз втратила чоловіка, і от вона не може змиритися з тим, що ніколи більше не повторяться їхні щасливі моменти. Вона говорить про те, що вони створили би власні традиції на кожну пору року, вони робили листівки на дні народження власноруч, вони писали поезію одне одному. У них було так багато мрій, але ними вони залишилися, мріями, які ніколи не здійснилися. І це знову мене так, бляха, зворушило, тому що коли ти втрачаєш людину, ти втрачаєш не просто людину, ти втрачаєш людину, яка давала тобі емоції, яка давала тобі так багато здійснених мрій. Ти втрачаєш величезний всесвіт, який тобі належить. Це не просто людина. І, і мене це знову <laughs> так зворушило, тому що це, це дуже глибоко і насправді дуже-дуже щиро. І те, що кожен з них проживає цю свою власну особисту травму, допомагає їм з такою терплячістю, з такою увагою одне до одного ставитись, коли хоча б якісь найменші кроки одне до одного вони роблять, вони це роблять дуже обережно, з максимальною повагою одне до одного, не кваплячи, не роблячи різких, занадто великих кроків, знову ж таки.
Це неймовірна книга. Неймовірна книга тим, наскільки вона має в собі глибину і наскільки вона а, щира в тому, і наскільки вона правдиво показує ось це намагання м, прожити щось дуже-дуже-дуже травматичне і складне. Тож так, я рекомендую від себе цю книгу і хочу, щоб її прочитали якомога більше людей, яким вона буде на часі, які зможуть від неї взяти щось для себе важливе, потрібне в момент. Тому я хочу цю книгу також вже, нехай це буде традиція влогмасів, розіграти цю книжечку. Як завжди, покладу ще щось від себе і створю для вас такий маленький подаруночок до свят. Тож, якщо ви би хотіли отримати цю книгу, напишіть в коментарях, будь-що, напишіть, чи сподобався вам цей влогмас, і обов'язково вкажіть, що берете участь в розіграші книжки. І до наступного влогмасу я її розіграю. Ну а в наступному влозі ми будемо читати іншу різдвяну книжечку, яку ви побачите вже в наступному відео, яке вийде зовсім скоро. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це дуже сприяє розвитку цього каналу. І дякую вам за увагу. Па-па!